Всім привіт! Сьогодні на обслуговуванні в нас Лада Пріора, і в ній ми будемо міняти натяжного ролика та ремня додаткових механізмів, тобто ремінь кондиціонера, гідропідсилювача та генератора. Ось підготували головку Е11 та піддомкратив двигуна. Так, двигун, як ми бачимо, вже припіднявся трошки разом з подушкою. Зараз, мабуть, ще трошки піднімемо, щоб з'явився більший зазор. Так, тут уже, як бачите, хтось понепокоївся за нового власника машини і прив'язав сюди нового ремня. Тобто при заміні оцього ремня хтось одів сюди два ременя. Один оділи на механізм, а один запасний, щоб потім в дорозі десь не знімати подушку, а просто розрізати хомути і поставити його. Ну, то ми залишимо власнику, щоб в нього був такий аварійний запасний варіант. А ми встановимо нового ременя.
Так, ключем на 17 відпускаємо натяжний ролик. І знімаємо його повністю, його ми також будемо міняти. Піднімаємо ще трошки двигун. Все, старий ремінь знято. Будемо ставити отакий новенький. Новий ремінь протягуємо під подушкою двигуна, точніше між подушкою та кронштейном. Тут нам трохи заважає цей запасний ремінь, але то нічого, зараз якось його направимо. Так, зверху тут уже наче все добре. Та треба ще знизу направити. Треба одягти ремінь ще на насос кондиціонера.
Так, все у нас на місці. Беремо новий ролик. Зі старого забираємо болт. Так, все, ролик на своєму місці. Залишається лише провести натягування ременя. Натягуємо проти годинникової стрілки. Отаким от ключем. Це у мене саморобний. Можна купити готовий. Все підтягуємо, піджимаємо і перевіряємо натяг. Все, натяжка ролика проведена. Натягуємо їх до тих пір, щоб він прокручувався на 90 градусів, але не більше. І цього достатньо для нормальної роботи. Все, спускаємо автомобіль з домкрата та закручуємо болти кріплення подушки. Все готово. Закріпив ремінь на кабельній стяжці, так як він і був закріплений. Все, робимо пробний запуск. Ну а на цьому все. Всім до побачення. Підписуємося на канал і переходимо на мою інстаграм-сторінку.